Доброго дня, шановні українські аграрії. чотирнадцяте липня. Ми ще не збираємо ріпак, але хотів показати це поле. Оце поле. Я вам показував, воно саме найбільше постраждало від морозу. Ось бачите, навіть центральну точку, бачите, вбило. Бачите, ось теж така сама історія. Бачите, центральний, центральний стебел майже, можна сказати, що вбитий. Да? Ось дивіться. Це все, що ми тоді показували, чи показували. Центральне то вбите, а це ж є, да? Я про що? Хтось там мені рекомендував, як кажуть, дискуй його, там тра-та-та. Ну, така історія, знаєте. Я думаю, буквально на днях ми зайдемо на це поле і я обов'язково відзвітую, чи правильне моє рішення було, чи неправильне, знаєте. Але бачу, що рішення лишити було правильним, аніж те, щоб розповідали там колеги-спеціалісти, що треба зразу вирішувати. Ріпак така культура, колеги. Ось дивіться, навіть підтвердження того, що, ось бачите, це що перегин був е, після морозу, бачите, воно так і лишилося, бачите? Але, але, ось бачите, воно формувало стрючки і все окей. Тобто ріпак така культура, що треба. Треба, треба дивитися і не спішити. Ось бачите, теж перегин центральної точки, але він сформував урожай. От вам і все. Ріпак, така культура, що спішити з нею точно не потрібно. Так що тримайтеся, як кажуть, покажу, що воно дало, мені самому цікаво. Але бачу одне, що треба, треба, як кажуть, не спішити з прийняттям рішення, особливо по ріпаку. Тримайтесь, успіхів вам!